Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні розглянемо питання, яка відповідальність передбачена за переміщення пального або спирту етилового транспортними засобами, які не зазначені в акцизних накладних чи заявках на переміщення пального або спирту етилового транспортними засобами, що не є акцизними складами пересувними. Відповідно до підпункту двісті тридцять один п'ять пункту двісті тридцять один статті двісті тридцять Податкового кодексу України із змінами та доповненнями транспортні засоби, що набули статусу акцизних складів пересувних, а також транспортні засоби, що використовуються суб'єктом господарювання, які не є розпорядником акцизного складу для переміщення на митній території України власного пального або спирту етилового для потреб власного споживання чи промислової переробки, повинні обліковуватися в переліку транспортних засобів, що переміщують пальне або спирт етиловий, створення та ведення якого забезпечує центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику, податкову політику у порядку, затвердженому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. Переміщення пального або спирту етилового транспортними засобами, що не зазначені в акцизних накладних, зареєстрованих у єдиному реєстрі акцизних накладних, складених на операції, при здійсненні яких переміщується пальне або спирт етиловий в такому транспортному засобі, а також не зазначені у заявках на переміщення пального або спирту етилового транспортними засобами, що не є акцизними складами пересувними, які надіслані центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, забороняється. Пунктом двісті двадцять вісім три статті двісті двадцять вісім Податкового кодексу України передбачено, зокрема, що у разі виявлення фактів переміщення пального або спирту етилового з використанням транспортних засобів, що не зазначені у акцизних накладних, зареєстрованих ЄРАН, складених на операції, при здійсненні яких переміщується пальне або спирт етиловий у таких транспортних засобах, заявки на переміщення пального або спирту етилового транспортних засобів, що не є акцизними складами пересувними, відповідні контролюючі органи до винесення рішення суду вилучають таке пальне або спирт етиловий та транспортні засоби з вільного обігу та подають відповідні матеріали до суду для винесення постанови про вилучення в дохід держави. Так що дякую за увагу, до побачення.